Протокол. Що заповнив? Є. Всім доброго е, недільного ранку. Вітаємо всіх е, з Новим роком, з новорічним. Е, Має три бали. Перемогли вони В Ф К Києва. Е, Поступилися Сівер. Е, Олександр Бондар, сорок дев'ятий. Тут е, ледь не помилився гравці Є Т Б. Передача ліворуч, Цвилих е, пробиває один нуль. один нуль. Валентин Цвилих виводить свою команду вперед. Е, Олександр Бондар, сорок дев'ятий. Тут е, ледь не помилився гравці Є Т Б. Далі переведення, момент. Пушик забирає. Таки Олександр там не без проблем. Кичак на Пушика. Пушик пробиває. Повз ворота. Яйця. Цвилих, перехоплення. Момент Є Т Б. Удар. Пушик рятує. Ну, пощастило зараз Fornation, що не пропустили вдруге. Атака вже Fornation. Момент. Коваль. Потрібно добивання, відбивається Є Т Б. Момент у Fornation. Коваль один один. Зараз красень гол від Данила Коваля і рахунок зрівняно. Відбувається Fornation, перехоплення. Повз ворота удар сьомого. Fornation з м'ячем, Коваль. Коваль, Цвилих, момент. Зараз було небезпечно. Євротехнобуд проти Fornation. Момент! Коваль забиває вдруге. два один. Євротехнобуд проти Fornation.
Момент небезпечно! Цвилих пробиває, Пушик рятує. Перехоплення. Данільцо. Атака Fornation. Андрій праворуч. Простріл! Відбилися гравці Є Т Б. Сербей, підбирання низом повз ворота. І тайм. Саківський в відборі. Цвилих. Бондар, простріл! Некрасов! Не забиває Євротехнобуд. І проходиться передача. Е, відбилися гравці Fornation. Втрата Ковальчук. Праворуч. Момент! І забиває. Зараз і проходиться передача. Е, відбилися гравці Fornation. Є Т Б Fornation два два після першого. Ну і чуємо ми момент. Пушик помиляється. І тут Ігор Мажула виводить свою команду вперед. три два. Ось така. Є Т Б Fornation два два після першого. Олег Мельников вибиває на аут. Удар з дальньої дистанції Коваля повз ворота. Поповичук на Бондара. Бондар хитає суперника. Удар низом. М'яч сітці. чотири два стає рахунок. Олександр Бондар. Поповичук на Бондара. Саківський. Де ліворуч. Чорнобривий ще далі. Поповичук. Поповичук пробиває повз ворота. Цвилих праворуч. Мажула. На Цвилих, той пробиває. Забирає в руки Пушик. Миттєво поспішає. Ліворуч Цвилих. Віддає партнеру. Підключення Некрасова. Простріл. Повз ворота.
Сарбей. Бондар. Чисто зіграно. Атака. Бондар, м'яч в сітці. п'ять два. п'ять два стає рахунок. Сарбей. Бондар. Чисто зіграно. Атака. Підбирання знову Fornation. Ще один удар. Литовченко на місці. Ну зараз. Чорнобривець на Саківського. Саківський хитає суперника. Удар вище воріт. Не забиває Євген. Момент. Не забиває Сарбей. Давати. Можна й пробити. Пробиває, на цьому поєдинок завершується п'ять два. Команда Євротехнобуд.